Чому церкви не об'єднуються? Відразу хочу зауважити, що моя відповідь не стосується політичних питань, через які православна церква в Україні розділена. На мою думку, причини цього розділення, розділення не релігійні, а звичайні політичні, хто кому підпорядковується. У питанні віровчення все ж між П Ц У і У П Ц практично жодної різниці немає. Я хотів би, відповідаючи на це питання, говорити більше про глобальне об'єднання католиків, православних, протестантів та інших християн. З одного боку, це справді класна ідея – об'єднатися заради спільного миру, провадження Божих принципів всюди і так далі, і тому подібне. Але виникає логічне питання: навколо якої церкви об'єднуватися? Хто має пожертвувати своїм баченням певних біблійних доктрин? Якщо, наприклад, одні церкви вважають, що святим днем для Бога є субота і святкують саме її, то інші впевнені, що це неділя. Хто має відмовитися від своїх переконань заради об'єднання, щоб проводити богослужіння в якийсь один день? Хтось вважає обов'язковим атрибутом поклоніння Богу шанування ікон, а хтось вважає це ідолопоклонством. То чи будуть у об'єднаних церквах ікони? Хто відмовиться від своїх переконань? І таких прикладів є досить багато. На мою думку, об'єднання можливе тільки для тих церков, у яких мінімальні розходження в доктринальних питаннях. Я думаю, що врешті-решт так і станеться, але всі вони разом повстануть проти тих, хто не погодиться з ними відмовитися від того, що говорить Біблія. Ну, але це зовсім інша історія. Як би там не було, останнім часом в Україні все ж процвітає злагода між різними конфесіями. Всі церкви не сваряться між собою, навіть співпрацюють, дружать, проводять спільні заходи, але про об'єднання мова не йде. Так, звичайно, по селах можна зустріти, коли неосвічені люди починають одне одного називати сектантами, штундами, проклинати одне одного через те, що хтось належить до іншої церкви. Але на рівні керівництва деномінацій дуже все культурно і з повагою. Можливо, ви в курсі, що активно працює Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, де керівники більшості церков сидять за одним столом, вирішують певні питання і з повагою і любов'ю ставляться один до одного. Ну, а кожен, хто хотів би знайти справжню Божу церкву, має можливість взяти до рук Біблію і за її допомогою визначити, яку церкву обрати. Якщо віровчення церкви хоча б в чомусь не співпадає з Божим Словом, вона не може бути Божою. Тож, визначайтеся.